Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо одну маленьку, але надзвичайно корисну конструкцію, яка робить англійську мову живою та природною. Це question tags, ті самі хвостаті запитання, які ми додаємо у кінці речень. Вони нам потрібні, щоб уточнити інформацію, виразити зацікавленість у розмові та підтримати її. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Question tags, а українською це розділові питання, це такі спеціальні короткі питання, які додаються у кінці речення. Розділові питання можна використовувати для того, щоб перевірити, чи є правильною та інформація, яку ми знаємо. Наприклад, ти ж любиш каву, чи не так? You like coffee, don't you? Він розмовляє іспанською, чи не так? He speaks Spanish, doesn't he? Використовуйте розділові питання question tags, коли потрібно отримати підтвердження. Наприклад, це твоя книга, чи не так? This is your book, isn't it? Вона прийде на вечірку, чи не так? She's coming to the party, isn't she? А також розділові питання можна використовувати для підтримки розмови та створення такої невимушеної атмосфери. Наприклад, гарна погода, правда? Nice weather, isn't it? Чудовий день, чи не так? It's a beautiful day, isn't it? Для того, щоб утворити question tags, є ключові правила. Якщо основне речення ствердне, то в такому випадку question tag має бути заперечним. Наприклад, вона з України, чи не так? She's from Ukraine, isn't she? Сьогодні божевільна погода, правда? The weather is crazy today, isn't it? Якщо ж основне речення заперечує факт, у такому випадку розділове питання використовує навпаки ствердну форму. Зараз не йде дощ, правда? It isn't raining now, is it? Вона не говорить німецькою, чи не так? She doesn't speak German, does she? І є ще одне важливе правило. Question tag використовує то саме допоміжне дієслово, що й в основному реченні. Наприклад, вона дуже добре плаває, чи не так? She can swim very well, can't she? Ти сьогодні не дуже добре почуваєшся, чи не так? You're not feeling very well today, are you?
Але для того, щоб правильно утворити question tags, нам потрібно виконати три наступних кроки. Визначити час основного речення, встановити, чи речення ствердне чи заперечне, а також обрати відповідне допоміжне дієслово. Давайте розглянемо речення у Present Simple. Якщо речення побудовані у Present Simple та не містять допоміжних дієслів, у такому випадку функцію допоміжного дієслова виконує або do, або does. Do використовується з підметами I, you, we, they, а does використовується з підметами he, she, it. Наприклад, ти розмовляєш англійською, чи не так? You speak English, don't you? Бачимо, що дане речення вжито у Present Simple. Воно є ствердним і не містить допоміжного дієслова, тому у розділовому питанні використовується do у заперечній формі. Заперечна форма, тому що основне речення ствердне, а підмет you. Ще один приклад. Вона тут працює, чи не так? She works here, doesn't she? Розділове питання у заперечній формі, оскільки основне речення є ствердним. Час Present Simple, підмет she, тому допоміжне дієслово does. Ще один приклад. Ми не часто готуємо, чи не так? We don't often cook, do we? Час у даному реченні – це Present Simple. Основне речення заперечне, підмет we, тому допоміжне дієслово do, а сам question tag ствердний. Анна не любить гостру їжу, чи не так? Anna doesn't like spicy food, does she? У цьому прикладі час Present Simple, основне речення заперечне, підмет she, тому question tag ствердний з допоміжним дієсловом does. У розділових питаннях для Past Simple використовуйте допоміжне дієслово did. Did використовується для усіх осіб I, you, he, she, it, we, they. Наприклад, ти бачив той фільм, чи не так? You saw that movie, didn't you? Саме речення вжите у Past Simple. Воно є ствердним, тому у розділовому питанні використовується did у заперечній формі. Ще один приклад. Вони не приходили, чи не так? They didn't come, did they? Речення є заперечним, тому у розділовому питанні використовується ствердна форма. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Вони тебе не бачили, чи не так? They didn't see you, did they? Він закінчив свою роботу, чи не так?
He finished his work, didn't he? Вона не телефонувала, чи не так? She didn't call, did she? Якщо в основному реченні є дієслово to be у будь-якій із його форм am, is, are, was, were, то у розділовому питанні використовується та сама форма дієслова to be. Наприклад, якщо в реченні are, то у розділовому питанні буде aren't. Якщо в реченні is, то в розділовому питанні буде isn't. Якщо в реченні was, то в розділовому питанні буде wasn't. Якщо в реченні were, то в розділовому питанні буде weren't. І навпаки. Давайте поглянемо на приклади. Ти щасливий, чи не так? You are happy, aren't you? Його немає вдома, чи не так? He isn't at home, is he? Вона запізнилася вчора, чи не так? She was late yesterday, wasn't she? Їх не було на вечірці, чи не так? They weren't at the party, were they? Але існує виняток, який потрібно запам'ятати. У англійській мові немає скороченої заперечної форми для am. Ми не можемо сказати amn't. Тому, коли ми говоримо про себе I am, у розділовому питанні використовуємо aren't I. Наприклад, я маю рацію, чи не так? I'm right, aren't I? Я рано, чи не так? I'm early, aren't I? Коли в основному реченні є have або has у якості допоміжного дієслова у Present Perfect, то у розділовому питанні використовуйте то саме допоміжне дієслово. Have використовується з I, you, we, they. Has використовується з he, she, it. І пам'ятаємо ключове правило. Якщо основне речення ствердне, розділове питання заперечне. І навпаки. Наприклад, ти закінчив свою роботу, чи не так? You have finished your work, haven't you? Вона бачила той фільм, чи не так? She has seen that movie, hasn't she? Ти не закінчив свою роботу, чи не так? You haven't finished your work, have you? Вони ще не їли, чи не так? They haven't eaten yet, have they? Він не телефонував, чи не так? He hasn't called, has he?
Якщо в основному реченні є модальне дієслово can, could, must, should, will, would, то у розділовому питанні використовуйте то саме модальне дієслово. І пам'ятаємо ключове правило: якщо основне речення ствердне, розділове питання буде заперечним. І навпаки, розділове питання буде ствердним, якщо основне речення було заперечним. Наприклад, вона прийде, чи не так? She will come, won't she? Їм слід вчитися, чи не так? They should study, shouldn't they? Ти не вмієш плавати, чи не так? You can't swim, can you? Він може запізнитися, чи не так? He may be late, mayn't he? Ти повинен іти, чи не так? You must go, mustn't you? Якщо must буде означати "напевно" та використовується у значенні логічного припущення, у такому випадку question tag формується від дієслова, яке йде після must. Наприклад, він, напевно, втомлений, чи не так? He must be tired, isn't he? Вона, мабуть, лікар, чи не так? She must be a doctor, isn't she? Вони, мабуть, уже пішли, чи не так? They must have left already, haven't they? Question tags також можна вживати з імперативними реченнями. Але давайте спершу згадаємо, що таке імперативні речення. Це ті речення, які виражають наказ, прохання, пораду або запрошення. І вони зазвичай починаються з дієслова без підмета. Наприклад, закрий двері. Close the door. Будь ласка, допоможи мені. Please help me. Спробуй цей торт. Try this cake. І з такими реченнями у question tag можна використовувати will you, і це буде більш нейтрально та вічливо, won't you – більш наполегливо, нетерпляче, та ще один варіант can you або could you. Наприклад, закрий двері, добре? Close the door, will you? І це більш нейтральний тон. Поспіши, ну ж бо. Hurry up, won't you? І в цьому випадку передаємо нетерпіння. Передай мені сіль, будь ласка. Pass me the salt, could you? Таке звернення звучить вічливо та з повагою. Якщо ж ваше імперативне речення заперечне, то завжди у будь-яких варіантах використовується will you. Не забудь подзвонити, добре? Don't forget to call, will you?
Не чіпай це, гаразд? Don't touch that, will you? Якщо речення починається з let's, що на українську можна перекласти «давайте», та підкреслює запрошення до взаємодії, то в такому випадку у розділових питаннях використовується shall we. Наприклад, підемо в кіно, добре? Let's go to the cinema, shall we? Давайте розпочнемо нараду, гаразд? Let's start the meeting, shall we? Друзі, на сьогодні все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. До наступних зустрічей, бережіть себе!